Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Народний депутат від забороненої проросійської партії О П З Ж Юрій Бойко задекларував шалені статки своєї родини. Згідно з декларацією за дві тисячі двадцять другий рік, доступ до якої був відкритий Національним агентством з питань запобігання корупції, нардеп та його дружина зберігають мільйони рублів та золото в російських банках та мають нерухомість у столиці країни-агресорки. Варто зазначити, що на рахунку самого Бойка лежить лише сімдесят вісім гривень та чотири тисячі двісті шістдесят дев'ять доларів, проте весь образ бідного народного обранця вщент розбивають статки його дружини Віри Бойко. Вона володіє рахунками в Російській Федерації та Україні, зберігаючи статки в різних валютах та золоті. Згідно з документом, на рахунках Віри Бойко у ен ка банку в Москві лежить три мільйони триста сорок сім тисяч сімсот двадцять один рубль у вигляді грошей і чотири мільйони двісті дев'яносто сім тисяч шістсот двадцять рублів у вигляді золота. Але це не все. В різних українських банках дружина Бойка тримає вісімдесят два мільйони дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч сорок одну гривню, чотириста шістдесят три тисячі двісті вісімнадцять доларів та сто дев'ятнадцять тисяч сімсот вісімнадцять євро, а також активи в золоті вартістю вісім мільйонів вісімсот дев'яносто вісім тисяч сто сорок вісім гривень. Готівкою подружжя також не гидує, зберігають під матрацом двісті тисяч гривень, вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів і сімнадцять тисяч євро. З декларації журналісти дізнались, що за рік Юрій Бойко отримує від держави один мільйон вісімдесят тисяч гривень. В цю суму входять його зарплата, гроші на депутатську діяльність, а також пенсія. Також нардеп задекларував скромний дохід від вкладів майже чотирнадцять тисяч гривень. Дружина Бойка в цей же час живе на широку ногу. Віра за рік отримує дохід у розмірі майже сімнадцять мільйонів гривень. Окрім цього, син Анатолій обдарував матір ще на чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Окрім задекларованої нерухомості в Україні, нардеп не посоромився задекларувати квартиру в Москві, проте вказав значно занижену вартість. Варто зазначити, що придбав квартиру політик у дві тисячі шостому році, одразу після призначення міністром енергетики в уряді Януковича, та не збирається її позбуватись навіть попри повномасштабне вторгнення. Попри те, що існує багато очевидних доказів безпосереднього зв'язку Юрія Бойка з країною-агресоркою, депутат досі знаходиться в українському парламенті та отримує мільйони від держави. Мало того, Бойко досі є героєм України, що неприпустимо, коли це звання освячено жертвою сотень справжніх захисників України. Нардеп Бойко має нести відповідальність за всю шкоду, яку він наніс Україні та її народу, працюючи в інтересах Р Ф та Володимира Путіна. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.